Привіт, друзі! Осінь уже стукає в двері. І сьогодні ми поговоримо про те, яким буде вересень дві тисячі двадцять п'ятого року по всій території України. Чи буде він теплим і сонячним, чи навпаки дощовим і прохолодним. Залишайтеся з нами, адже ми розберемо все по регіонам, від Карпат до Чорного моря. А ще розповім кілька цікавих фактів про осінь і дам корисні поради, щоб ви були готові до будь-яких сюрпризів погоди. Вересень – це завжди перехід від гарячого літа до золотої осені. Дні стають коротшими, ночі прохолодніші, а кольори навколо просто неймовірні. У дві тисячі двадцять п'ятому році нас чекає помірно теплий і досить комфортний вересень, без температурних аномалій, але з типовими для осені дощами. Середньодобова температура по Україні буде від чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, але вдень у багатьох регіонах ще триматиметься приємне тепло – плюс двадцять, плюс двадцять три градуси, а на півдні навіть плюс двадцять п'ять. Вночі ж очікується прохолодніше – від плюс семи до плюс тринадцяти градусів, у горах нижче, іноді до плюс п'яти. У вересні світловий день скорочується майже на дві години – від тринадцяти з половиною годин на початку до одинадцяти з половиною годин наприкінці місяця. Тож не дивуйтесь, що вечори стають швидше темними. Детальніше по регіонам. Західна Україна – Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, Рівне. Захід традиційно зустрічає осінь першим. Температура вдень на початку вересня ще тепло – плюс вісімнадцять, плюс двадцять два градуси, але ближче до кінця – плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. Ночі прохолодні – плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Іноді опуститься до плюс шести. Опади. Чекайте на часті дощі – близько сімдесят-дев'яносто міліметрів на місяць. В Карпатах може доходити навіть до ста. Хмарність, тумани, іноді грози буде на початку місяця. Якщо плануєте поїздку в Карпати, беріть дощовик і теплий светр. Дощі там частіші, а вранці може бути дуже прохолодно. Саме у вересні стартує сезон грибів у Карпатах, але обережно, під час дощів стежки слизькі, тому взуття має бути максимально зручним. Північ – Київ, Житомир, Чернігів, Суми. У північних регіонах вересень ще приємний, але вже відчувається подих осені. Денні температури плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус на початку місяця, потім знизиться до плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Ночі плюс дев'ять, плюс дванадцять, наприкінці плюс сім. Опадів очікується небагато, близько двадцяти-тридцяти міліметрів.
вісім-дев'ять дощових днів буде в місяці. Цікаво знати, саме у вересні починаються перші осінні тумани, особливо вранці, біля річок, тому водіям варто бути обережнішими. Також не забувайте брати з собою легку куртку або светр, навіть якщо вдень тепло. Вранці різниця температур може бути десять градусів. Переходимо до центральних областей. Вінниця, Черкаси, Кропивницький, Полтава, Дніпро. Тут ще відчувається літнє тепло, особливо на початку вересня. Температура вдень сягатиме плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси у перших числах. Далі плюс сімнадцять, плюс двадцять градусів. Вночі ж очікується до плюс десяти, плюс тринадцяти градусів, під кінець місяця до плюс восьми. Опади тридцять-сорок міліметрів, дощі короткочасні. Центральні регіони – це зона активного збору врожаю у вересні, тому для фермерів головне, щоб не було затяжних дощів. І гарна новина – більшість днів будуть сонячними. Переходимо до східних регіонів. Харків, Луганськ, Донецьк. Схід восени зазвичай сухіший і тепліший, і цей рік не виняток. Денні температури. На початку плюс двадцять, двадцять три градуси. Далі плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Ночі плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. До кінця місяця плюс вісім, плюс десять градусів. Опади лише чотири-шість дощових днів. Загалом близько двадцяти п'яти — тридцяти п'яти міліметрів. У східних областях вересень часто називають другим літом через суху погоду та теплі дні. Це ідеальний час для поїздок на природу, сонячних днів буде багато. Переходимо до півдня. Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Ось де справжній оксамитовий сезон. Температура вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. В перші дні навіть до плюс двадцяти п'яти. Вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Опадів очікується небагато, лише чотири або п'ять дощових днів, близько двадцяти-тридцяти міліметрів. Море буде ще тепле. На початку місяця вода прогріється до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти двох градусів, до кінця до плюс вісімнадцяти. Якщо не встигли відпочити влітку, вересень на півдні – найкращий час для моря. Менше людей, комфортна температура і нижчі ціни, що важливо. У Криму температура вдень очікується до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти п'яти градусів. Це буде на початку місяця. До кінця місяця повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти одного градусу. Вночі ж плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Опади близько тридцяти міліметрів. Погода здебільшого суха. Грози можливі лише в перші дні, потім вони зникнуть. Ранкові тумани частіше на півночі й у центрі. Захід та Карпати отримають найбільше дощів, а південь буде сухим і сонячним.
Наприкінці місяця в гірських районах можливі перші заморозки. До речі, цікавий факт. У дві тисячі п'ятнадцятому році вересень був настільки теплий, що в Києві температура піднімалася до плюс тридцяти градусів навіть у середині місяця. У двадцять п'ятому році таких аномалій не очікується, але на півдні все ще буде по-літньому приємно. А які ж народні прикмети віщують нам вересень? Якщо буде грім у вересні, то це до теплої і тривалої осені. Якщо багато павутиння на рослинах, це означає, що буде тривати тепла погода. Якщо павутиння мало, то осінь буде сухою. Туман. Суцільний ранковий туман, який не зникає після сходу сонця, передвіщає мінливу погоду. Якщо ви побачили на небі кілька веселок, то незабаром можна збирати гриби. Дружній відліт птахів у вирій – ознака суворої зими. Якщо журавлі летять низько, то чекайте похолодання, а то й морозів. Рясна горобина, що завчасно почервоніла, віщує сувору та сніжну зиму. Гриби. Бідна на гриби осінь до багатої на сніг та морози зими. Якщо горіхи щедро вродили, зима буде суворою та сніжною. Якщо опалий лист лягає до лілиць, це на теплу зиму і добрий урожай наступного року. А якщо шишки на ялинках виросли знизу, будуть ранні морози, а якщо згори, то пізні. Якщо ж бджоли щільно затягують вічка у вуликах прополісом, це на холодну зиму, а залишають льоток майже відкритим, то це на теплий перезимок. Отже, друзі, вересень дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути приємним і комфортним. Сонце ще потішить теплом, але ночі вже прохолодні. Тому вдень можна гуляти в легкому одязі, а ввечері не забудьте куртку. Також напишіть в коментарях, чи любите ви вересень і за що саме. За теплі дні, за початок шкільного сезону чи за золоте листя. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, щоб не пропускати щоденні прогнози. Обов'язково бережіть себе і своє здоров'я. Гарного вам дня і слава Україні!